От. Настю Станко теж були полонили, значить, слава Богу, швидко відпустили. Мені взагалі, значить, дивно, коли журналістів затримують. Мені дивно, тому що журналісти — це в першу чергу люди, які повинні те саме. Інша річ, як туди журналісти попадають. От, якщо там дійсно ведуться бойові дії і так далі, так, то їх, напевно, туди варто не пропускати. Значить, чому? Тому що це реальна небезпека для їхнього життя. От. Але дивно мені, коли журналістів починають затримувати.
Ну, коли їхніх, це не дивно, тому що вони не як журналісти працюють.
Це вже компетенція трошки інших людей і так далі. Тобто, якщо є інформація, що люди діють, от, прикриваючись журналістським, значить, ім'ям, так?
Ну, я, власне, про це говорю.
От. Ну, це інше питання. Це, розумієте, якщо затримують людей, значить є за що. І я вам скажу так, значить, реально, є полонені як з нашого боку, так і з їхнього боку. І часто, значить, <clears throat> саме цих затриманих, значить, використовують в якості для того, щоб здійснювати обмін. І ці обміни відбуваються реально, значить, і от, можливо, це перемир'я, в тому числі для того, щоб, значить, здійснити такий обмін. Тому що накопилося як наших, значить, так і їхніх, значить, і тож не будемо тут створювати концентраційні табори. Хоча під Донецьком, значить, існує 3 концентраційних табори. Людей просто, значить, по об'явах, ну, там, шукають там роботу чи ще щось, значить, от вони їх викликають і саджають то все як трудові табори. Дійсно, як Гітлер починав, трудові табори. Отак вони туди, і вони виконують їм фортифікаційні роботи, всі інші. В тому числі звозять, я казав, значить, сімей, членів сімей, і кажуть, ага, не будеш ти воювати, значить, от таким чином вони здійснюють поповнення власних рядів. Що ви це теж чітко уявляли і розуміли. Це, до речі, напевно, чеченський досвід, ще й до цього ще й гітлерівський. Це така реальна, реальна така ситуація там.
Ну, а те, що наші хлопці воюють, а їхні втікають сюди як переселенці, це теж нікого не бентежить. І вони собі вон пиво на світі зіп'ють вільно.
Так.
А наші в гробах приїжджають.
Ну, я скажу так, вибачте, будь ласка, з Волині теж не всі там.
Ну, не всі, але Західна Україна воює.
От. Але я вам скажу так, у нас в батальйоні досить багато луганських, саме місцевих. І повірте мені, що, ну, не кожен може стати бійцем.
От. Але дуже багато людей, саме місцевих, значить, які в той чи інший спосіб, от, задіяні саме в цих подіях. І реально, значить, несуть і службу, і реально здійснюють і відповідні бойові дії, і так далі. І так далі. Тобто, ну, не можна. Ті, хто сюди приїжджають, ну що ж, ну його така доля. Його Ну, а якщо вимагають, ну то я не знаю.
Чи й вимагають щось?
Ну, Андрій, то дениці.
Але, да, це до них питання.
Такого немає.